Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Сьогодні ви побачите театр шкарпеток. Наша казочка називається «Ввічливий заєць».
Жив собі зайчик, скромний і ввічливий. Якось вдосталь наївшись капусти на городі, він зібрався було додому. Аж раптом помітив вовка, який повертався в ліс. У нього було невдале полювання, і він був дуже сердитий і голодний. У зайця завмерло серце. Треба бігти, але куди? І тут зайчик побачив печеру. Він стрімголов кинувся до печери. Зайчик не знав, що там на нього чекає інша грізна небезпека. У печері оселилася змія. Але наш зайчик був дуже вихований і знав, що без дозволу в чужу оселю заходити не можна. Слід привітатися, подумав він, але з ким? А, з печерою, звичайно, подумав зайчик, сівши на задні лапки. Вітаю вас, добра печера, промовив зайчик. Дозвольте мені, будь ласка, зайти. Як зраділа змія, почувши голос зайчика. Вона дуже любила заяче м'ясо. Заходьте, заходьте, прошипіла змія, міркуючи, як обдурити зайчика. Однак зайчик за голосом зрозумів, з ким має справу. Даруйте, що потурбував вас, мовив він. Я зовсім забув, що на мене чекає зайчиха. До побачення. І чимдуж помчав до свого лісу. Тікаючи від змії, зайчик думав про те, що ввічливість ще ніколи йому не нашкодила. А змія згорнулася в клубок і прошипіла. Краще б я йому не відповідала. Ох уж ці ввічливі зайці! Це ж треба було йому просити дозволу увійти.
Малята, тепер ви знаєте, як добре бути ввічливим. Гарного вам дня, малята! До нових зустрічей!